Сьогодні ми завітали у ліцей Лідер, щоб взяти інтерв'ю у Марії Курпас, фіналістки шоу-програми Україна має талант в Смілі. Привіт, Марійко. Розкажи трохи про себе.
Мене звати Марія Курпас, я навчаюся в 4 А класі ліцей лідер. Я люблю малювати, танцювати, монтувати відео та я міксую музику.
Скільки ти займаєшся вокалом?
М, Майже 4 роки.
Супер! Хто тебе привів на твоє перше заняття?
Моя улюблена матуся, яку звати Оксана.
Чи є в тебе ще якісь хобі, крім вокалу?
Так, є. Це я займаюсь хореографією е, та е, дуже красиво малюю та розказую вірші дуже красиво.
Клас. У тебе багато талантів, а чим ти займаєшся в вільний час?
У мене є вдома два пухнастики, яких звати Мурзя та Мурчик, та я полюбляю з ними гратися.
Супер. Як ти думаєш, чому саме тебе обрали до дванадцятки фіналістів нашої шоу-програми?
Е, Тому що Андрій Скляренко він е, сказав, що я дуже схожий на Олю Полякову.
Супер!
Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
Молодец.
I guess that for good I had a choice. I let you push me past the breaking point. I already pushed the whole test, and you're gonna hear me roar now.